Вітання з магазину Мотостор. Коротке зимове відео про трактор Шифенг двісті сорок за акційною ціною. Трактор двадцять чотири кінських сили, привід на задні колеса. До речі, їх розмірність сім п'ятдесят на двадцять, плюс є додаткові противаги. Коробка у нас три плюс один, повишені, понижені. На окремих важелях. Це ремінний трактор. Ремінці знаходяться праворуч по ходу трактора. Ось такі маховики, ось ремені. Передні колеса п'ять на дванадцять. Ось такий дизайн. Оригінальний синій колір. Всі як люблять, вже нова тема. Е, оригінальний Шифенга. Тобто ось такий Шифенг двісті сорок Б з заводу Шифенг. Виключно оригінальний, тільки синій. Інших не буває. Якщо бачите інший, все подделка. Ну, я зрозу-, думаю, що ви розумієте, що це жарт. Тому ціна три чотириста, трактор в наявності, телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Можете замовити цей трактор з доставкою до себе додому. І, до речі, пакет документів надається безкоштовно. Гарантія два роки. Трактор, ще раз повторююсь, хоч і жарт, але трактор оригінальний. Оригінальний, тільки синій. Лайк, підписка, хороший коментар і до зустрічі в наступних відео.